Вітаю вас! Ми продовжуємо пізнавати Донеччину. Кожного разу на поїздку у будь-який куточок Донецької області мене наштовхує певна цікава інформація про місто, селище чи село. А цього разу мені до рук потрапило повне зібрання історико-краєзнавчих досліджень про одне з селищ на півночі Донеччини. Відома і невідома Олексієво-Дружківка. На сторінках цієї книги історії, що розбурхують фантазії, місця, що заворожують погляд, і люди, без яких світ й не побачив би виходу книги. Однак погодьтеся, одна справа прочитати, а зовсім інша – побачити все на власні очі. Поїхали! Кривий торець, немов козацька шабля, блищить на сонці між очеретів, як дикі гуси у журбі чи щасті, вертаємо до рідних берегів. Так починається гімн Олексієво-Дружківки, слова до якого написав донецький поет Юрій Доценко. Олексієво-Дружківка – це селище міського типу, входить до складу міста Дружківка. Відстань до Донецька – 68 кілометрів. На перший погляд звичайнісіньке селище, однак відомо, що перше враження часто оманливе. Окиньте лише поглядом ці простори і уявіть, що багато-багато років тому на цьому місці трава вгиналася від кінських копит, повітря розтинали голоси. То чути українську мову, а то подекуди долинають іншомовні слова, однак все тихіше і тихіше. А радісні українські вигуки степовий вітер розносив всією околицею. Ось таку мелодію минулих століть пам'ятають Олексієво-Дружківські степи. Це запорізькі козаки вже вкотре відстоюють кордони своїх земель. Тут була їх сторожова станція. Пам'ятний камінь є постійним нагадуванням про те, яке коріння має Олексієво-Дружківка.
Початок Дружківці, ну, тоді малося на увазі, що і місту, і селу, яке от поруч знаходиться, поклала сторожова станція запорізьких казаків. Вона знаходилася от туди, трошки Південніше на буграх річки Грузької. А сюди, північніше, знаходився зимівник козака Дружка, запорозького козака Дружка, від імені якого і отримало назву потім село Дружківка, потім селище міського типу, а згодом і місто Дружківка отримали цю ж назву. І відомо з історії, що ось тут поряд буквально в 1768-69 роках, 1768-69 роках, коли були татарські набіги на наші края, то запорожці разом з слобожанами, з селянами, які тут вже з'явилися, змогли відбити напад татарського загону. І татари не змогли зруйнувати зимівники, які тут знаходились, запорізькі і слобідські, і пішли далі на Тор, на Слов'янськ, а далі в Україну. Але запорожці, дружківці прославили себе тим, що змогли відбити цей напад одного з загонів татар під час російсько-турецької війни це було.
Ті часи здаються такими далекими, однак зв'язок з ними не втрачений. Ось вам наочний приклад, що поєднує сучасність та 17 століття. Це Олексієво-Дружківка. Адже час заснування селища відносять до року встановлення кордону між Турцією і Російською імперією. 1711 рік. Вже 300 років налічує історія цього краю.
Відомо також, що кордон з Турцією свого часу проходив десь отут поруч. Ще коли Петро І потерпів поразку в 1710 році у війні з турками, то турки нам <clears throat> встановили кордон от поряд тут з Дружківкою. Січ тоді пішла в Альошки, це вони пішли туди аж в татарські володіння, але дружківці запорожці залишилися. Ну, тому що вони були зимовними козаками, сторожовими, вони не пішли разом з січовими. І якийсь час, коли тут з'являлися загони турецько-татарські, які об'їжджали кордони, вони їх страшно лякали, пугали і таке інше.
Прапор Олексієво-Дружківки відображає найголовніші особливості селища. Малиновий колір – символ малинових стягів запорізьких козаків. Зелена частина прапора – різноманітність рослинного світу місцевості. А блакитна стрічка посередині – це русло річки Кривий Торець, що протікає селищем. Річка поділяє Олексієво-Дружківку на дві частини. На правому березі розташована історична слобода Дружківка, що дала початок сучасному селищу. А на лівому березі – село Олексіївка, що виникло у 30-х роках 19 століття. Об'єднали ці села аж у 1939 році. Так і з'явилося на карті Донбасу селище Олексієво-Дружківка.
Тут кожен куточок про щось може повідати з історії рідного краю. Ось, наприклад, балка під назвою «Вершок безіменний». Це ймовірне місце поселення козаків. Адже вони осідали у декількох верстах від сторожового посту. Та й криниця, що тут колись була, в народі називалася Козацькою.
В дні цього ставка, тут ставка не було, це штучно зроблений ставочок, на дні знаходилась керниця, про яку мені Микола Тимофійович Янко, місцевий краєзнавець, розповідав, що її ще в 30-ті роки називали цю криницю Козацькою. І, ймовірніше за все, отут поруч буквально знаходився зимівник козака Дружка. Тому що на картах середини 19 століття хутір називається хутір Дружковський. А там на південь знаходилась сторожа, а ще одна сторожа знаходилась, на околицях, північних околицях міста Дружківки, там, де зливаються два торці. Уже Краматорськ – це вже йшла боротьба між запорозькими козаками і слобожанами, дворянами Слобідської України. І вони навіть їздили, є свідчення краматорських краєзнавців, що Таранов, такий був у них власник їхніх земель, його запорожці хотіли вигнати, так він їздив до Катерини II і жалувався на те, що його виганяють, а що це його володіння.
У Дружківці, козацькій слободі, не знали кріпацького права. Аж до 1775 року, коли була зруйнована Січ, і володіння війська Запорізького були визнані державною власністю. Новим їхнім власником став поміщик Аршаневський.
Ці землі від північної околиці Дружківки до північної околиці Костянтинівки потрапили полковнику Астраханського драгунського полку Миколі Аршеневському. І він на місці запорізьких поселень, де людей було дуже мало, це Паршаківка там, де сьогодні залізнична станція Дружківки, заснував, перевіз селян з Харківської губернії і сюди перевіз селян, де був зимівник Дружка, перевіз селян з Харківської губернії, і утворилося два села. Село Першаківка менше і село Дружківка більше.
Найперше, чим зайнявся новоспечений господар козацьких земель, це будівництво церкви. На місці, де зараз стоїть хрест, у 1785 році вже була освячена перша дерев'яна церква, що проіснувала, щоправда з перебудовами, до 40-х років ХХ століття.
Свого часу мені Янко Микола Тимофійович, відомий такий тут і в Донецькій області краєзнавець, він розповідав про те, що священником цієї церкви в 37-му році, 38-му був Михайло Єгоров. І він розповідав, що за те, що Члени церковного хору у вільний час співали національні пісні українські. Їх всіх звинуватили священника як організатора і членів хору, звинуватили в націоналістичній діяльності і засудили. Єгорова до смертної кари, до розстрілу, а хористів вислали і ніхто з них не повернувся. Але про це майже ніхто не пам'ятає. Що, правда, мені вдалося знайти в архівах і в дослідженнях істориків про те, що це дійсно, тому що я до усних розповідей іноді з довірою, але намагаєшся перевірити. Архіви показали, що дійсно така справа була.
Поряд з тодішньою церквою був будинок поміщика Аршаневського. Однак після революції його, як і більшість панських будинків, розібрали. Село Дружківка на той час була центром життя для всіх навколишніх сіл, адже лише тут була церква, де вінчалися, хрестили дітей. Серед священнослужителів Олексієво-Дружківки була ще одна яскрава особистість – Петро Сахно, священник від Бога. Він похований на території сучасного Олексієво-Дружківського храму.
Отець Петро <clears throat> це людина, про яку одна з голов нашого селища сказала, він був лідером нації в нашому селищі. Після війни він проповідував, і було таке лихо у нас в країні, що КДБ заставляла священиків доносити про все, що люди кажуть на сповіді. І ось отець Петро відмовився від цього. Його допікали страшно. КГБісти приїжджали вночі до нього, вивозили у степ, стріляли біля вуха, ставили як на розстріл, але він сказав: ні, я цього, розстріляйте мене, а я цього робити не буду. І не завербувався, і цього він не робив. Бачите, я такі висновки роблю. Навіть самі високі чини церковні були, як ми вже знаємо, це відомо, були агентами КГБ. А ось наш священик, отець Петро, не став їм.
Олексієво-Дружківка, як виявляється, взагалі багата на яскраві постаті. Тут жили двоє братів. Єднали їх не лише родинні зв'язки. Це були однодумці та сильні духом чоловіки. Вони тут виросли, навчалися в одній школі. І тепер їх пам'ятники стоять поруч на шкільному подвір'ї. Це Микола Носуля, герой Радянського Союзу, що загинув на війні, закривши тілом амбразуру ворожого дзоту. Йому було тоді лише 18. Двоюрідний брат Миколи Носулі – Олекса Тихий, правозахисник, педагог, дисидент, співзасновник української гельсінської групи. Корінний донбасівець, він вступив у відкриту боротьбу з радянською владою, стояв на захисті української мови та українського народу. Я українець, люблю свою Донеччину, її степи, байраки, лісосмуги, терикони. Люблю її людей, невтомних трударів.
Неосяжну любов до рідного краю проніс Олекса Тихий через все життя, аж поки не помер у в'язниці, куди його запроторили через цю ж саму любов до рідного слова та через боротьбу за незалежність свого народу. У Дружківському музеї є куточок, що присвячений Олексі Тихому. Це інтер'єр кімнати Тихих та речі, що нагадують про людину, яка стала совістю української нації.